Вітаю вас на нашому пітчингу, можна сказати. Ми хочемо вам презентувати наш проєкт під назвою Stylish. І таким собі слоганом нашого проєкту є «Твій одяг на відстані кліку».
Проблема це довгий та неефективний пошук потрібних речей у фізичних магазинах. Згідно зі звітами McKinsey та Statista, понад 30% покупців уникають офлайн-магазинів через брак інформації про наявність товарів, а 25% через значну тривалість пошуку. Такі дослідження вказують на те, що покупці дедалі більше тяжіють до цифрових рішень, які забезпечують миттєвий доступ до потрібних їм характеристик одягу – розмір, колір, кількість у наявності.
Як опис нашої ідеї, це мобільний додаток під назвою Stylish, який допоможе користувачам знаходити одяг та інші товари за всіма необхідними критеріями, наприклад, розмір, колір, ціна. І також вона покаже актуальну інформацію про їх наявність у фізичних магазинах поблизу. Отже, нашими рішеннями є це спростити процес шопінгу, створити функціонал пошуку товарів за критеріями, відобразити наявність товарів у фізичних магазинах поблизу в режимі реального часу та візуальний інтерфейс, який допоможе легко порівнювати варіанти і знаходити найкращий варіант.
Цільова аудиторія. Цільовий клієнт, наприклад, це студентка Анастасія, 20-25 років, яка мешкає у великому місті. Вона віддає перевагу онлайн-шопінгу, але бажає мати можливість переглянути одяг у фізичних магазинах перед покупкою. Для неї важливо заощадити час і не витрачати його на безрезультатні походи по магазинах, де може не бути потрібного розміру чи кольору. Її головна потреба – швидка перевірка наявності одягу за заданими параметрами розмір, колір, стиль у магазинах поблизу, що дозволяє їй ефективно планувати покупки. Також нашою цільовою аудиторією є не тільки пересічні мешканці, а й люди, для яких це буде дуже корисно, бо з цим пов'язане їхнє життя – це стилісти. Ще наша увага сконцентрована на магазинах, з якими ми готові співпрацювати та надавати свої послуги, щоб збільшити їхній продаж товарів.
Перед вами аналіз альтернативних рішень, тобто порівняльний аналіз. Ви можете побачити на таблиці наших потенційних конкурентів, і ви можете побачити, що наш проект, так само як і наші конкуренти, має такі характеристики, як фільтр, мобільний додаток та цільову аудиторію, як, наприклад, широку, так само, як в інших. Але ми пропонуємо такі конкурентні переваги, як локальна наявність товару, актуальна інформація про фізичні магазини та їх асортимент, і те, що це буде зручність для фізичних покупок.
Монетизація. Наприклад, це може бути партнерство з магазинами, залучення фізичних магазинів до співпраці для надання послуг, доступу до інформації про товари. Магазини можуть платити за просування своїх продуктів у додатку. Реклама. Магазини можуть купувати рекламні місця для виділення своїх товарів на головній сторінці додатку. Преміум підписки. Користувачі <clears throat> можуть сплачувати за преміум версію додатку, яка пропонуватиме ексклюзивні фільтри пошуку, сповіщення про наявність нових товарів або знижки. Рекомендації: продавати доступ до персоналізованих або тематичних добірок одягу чи аксесуарів, створених стилістами чи інфлюенсерами. Магазини можуть платити за розміщення своїх товарів у таких добірках або за додаткові просування.
Перед вами наша команда, а вона на даний момент вона складається з двох людей: це з Ірини, яка бачить себе на місці графічного дизайнера, та мене, Наталії, яка бачить себе на посаді піар-менеджера. Хоч наша команда складається з двох людей, але ми відкриті до нових знайомств, до нових людей, тож в нашій команді також є інші потенційні посади, тож нам потрібен, наприклад, розробники, ви можете бачити на екрані, фахівець із баз даних, тестувальники або ж QA-менеджери, інженери та маркетологи.
Портрет клієнта, ціннісна пропозиція. Customer Jobs – шукати одяг з потрібними характеристиками, розмір, колір, стиль у фізичних магазинах, економити час на пошуки. Products and Service – мобільний додаток для пошуку одягу за параметрами. Pains – довгий та неефективний процес пошуку, відсутність потрібного розміру або кольору. Pain Relievers дозволяє перевіряти наявність товару за заданими параметрами, економить час на пошуках. Gains – швидке знаходження потрібного товару, можливість перевірити наявність перед відвідуванням магазину. Gain Creators – швидко надає інформацію про наявність товарів у фізичних магазинах.
Якщо говорити про полотно бережливої бізнес-моделі нашого проєкту, хоч ми вже почули наші проблеми, але я озвучую знову, це труднощі пошуку конкретних товарів у фізичних магазинах, їх відсутності будь-якої інформації про них та витрата великої кількості часу на пошук. А рішення – це зручний інтерфейс, який допоможе швидко знаходити річ за більш точними критеріями, та вміщує інформацію про товар не з одного магазину, а з декількох, та синхронізація з магазинами про наявність товару в режимі реального часу. Нашими унікальними ціннісними пропозиціями – це швидко знаходити товар за точними критеріями, в кількох магазинах одночасно, а не тільки в одному. Це персоналізовані рекомендації щодо моди, фільтрації товарів за критеріями, які є важливими для кожного користувача. Також це геолокація для знаходження найближчих магазинів із необхідними товарами. І нашою нечесною перевагою – це партнерство з місцевими магазинами, які не представлені на інших великих платформах, та інтеграція з фізичними магазинами для відображення товару в реальному часі.
А у нас також існує дорожня карта, те, що у нас вже досягнуто, та те, що ми маємо в майбутньому. Отже, на першому та другому місяці це дослідження ринку, визначення основної цільової аудиторії та вимог продукту. Як ви можете бачити, це вже досягнуто. А на третьому, четвертому місяці ми плануємо розробити тестову, тобто базову версію мобільного додатку та сайту. На п'ятому, шостому місяці зробити бета-тестування та зібрати відгуки перших користувачів. А на сьомому, восьмому це розробка маркетингової стратегії, створення інфраструктури для залучення користувачів. І на дев'ятому місяці запустити додаток лише у деяких регіонах, тобто як базову тестову версію, для того, щоб можна було його подальше оцінити. А на 10-12 місяці це вихід на ширший ринок та інтеграція додаткових функцій.
Traction. На етапі ідей MVC ми визначили потребу додатку, що спрощує пошук одягу в магазинах та за параметрами та наявністю. У продукті IPR обговорюємо розробку базової версії продукту з функцією пошуку та перевірки наявності товарів. На стадії MVP плануємо випустити початкову версію для користувачів, а в MVR додати вдосконалення, як от відгуки та інтеграцію з картами. Етап Traction MVC зосереджений на залученні перших користувачів та аналізі їхньої активності, що підтвердить попит на додаток. На стадії масштабування плануємо розширити ринок, запускаючи додаток у нових містах і додаючи нових партнерів. Traction Gap охоплюватиме перехід від продукту до ринку, перевіряючи готовність до масштабування.
А на цьому у нас все. Дякуємо за вашу увагу.
Дякую за увагу.